Всім привіт! З вами я, Соня. Вибачте, що так довго не знімала відео, оскільки е, просто була зайнята і це літо, і практика, і таке сяке. Сьогодні я буду знімати відео біографія мого меншого братика Юрчика, так. А наступне відео буде речі, які мені сподобались за червень. Ну що ж, ми почнемо. Це мій братик Юрчик. Юрчику, махай привіт. Його, е, він народився двадцять третього липня дві тисячі тринадцятого року. Йому скоро буде два рочки. І він такий пустесенький, такий пустенький. Має біле волосечко, бачите, натуральний блондин. На всю страну такой один. Карі очки має, дуже веселий, дуже, дуже, дуже м, бадьорий. А також пустий, як усі малі діти. І не слухається, і кричить, і, і скаче, і все перевертає, ну таке. Але ж зато гарненький такий. Чуть-чуть повнесенький, але нічого. Дивіться, який він няшка. Юра, покажись. Юра, покажись. <laughs> Бачите, бачите, покажись. Юра, покажись. <laughs> І стидається. Але потім за п'ять-шість хвилин привикає і так говорить, але щось так на своїй мові бубонить, що я нічого не розумію. Юра, як каже песик? Бачите, сказав, але не чутно. Як каже песик?
Пес.
А, песик каже пес. А, а в наступному відео, о, в наступному кадрі ви побачите неудачні дублі. З вами була я, е, Соня. Па-па.
Дубль перший.
Юра, ти чого взяв ручку? А, Юра! Всім
Дубль другий.
Ну що ж це таке? Він такий стидливий.
Дубль третій.
І що це таке? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І це всі були неудачні кадри. Па-па!